Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Україна лише сама себе зможе змінити. Ключ до перетворення України у ній самій.
Його високі ідеали зазнавали зіткнення з такою дуже складною реальністю.
Постать, довкола якої десятиліттями точаться суперечки.
До нього негативно, з величезною підозрою ставилося тодішнє українське суспільство.
Він пройшов через війни та окупації, зміну кордонів та влад, не ставши своїм для жодного з режимів.
Він сказав дуже цікаву фразу: «Я хочу бути вашим митрополитом, і я ним буду».
Духовний лідер, якого засуджували за політику та звинуватили у співпраці з нацистами.
Привітав німецьку армію як армію-визволительку. Всі найгірші лайливі слова, які можна було допустити, все було вжито.
Він не приймав терору, але в дивізії «Галичина» служили капелани його церкви. Він рятував євреїв, але в його пастві були й ті, хто їх убивав.
Страшні часи були, де було нормально, що поляки ненавидять українців, українці ненавидять поляків, ті е, інші ненавидять євреїв.
Одним з перших у світі він намагався докричатися про Голокост, але йому не повірили.
twenty-six letters written by Sheptytsky to uh, the Vatican during the Second World War.
Є щонайменше двадцять шість листів, написаних до Ватикану під час Другої світової.
Він прагнув української незалежності, але навіть власну державу не був готовий ставити вище своєї віри. Це розуміли і пробачали не всі.